Закриття МФО. Тобто, як це зв'язано? Погнали. І так, всі живемо в Україні, всі знаємо, що зараз війна. І якби це не було б погано, но єдиний плюс це те, що МФО соглашається закривати займи за тіло. Тобто, якщо ви взяли, допустим, 6 тисяч гривень під час війни чи до війни, неважно, що вам там розказує МФО, зараз МФО соглашається охотно закривати за тіло. Все, що від вас потрібно, перше, гроші, щоб у вас були, щоб закрити. Вторе, желання. І третє, це не дурить МФО. Тобто не так, що ви сьогодні позвонили, кажете так і так, я сьогодні оплачую, і кормите їх завтраками. Ну, раз ви зробили так, другий раз, третій, все, вони просто галочку поставили, що ви дурите, і все. Тобто, у вас є кошти, є желання і можливості, як кажуть. Дзвоните в МФО, кажете: я готовий закрити займ, но тільки за тіло кредита. Вони кажуть, чому за тіло? Ви ж підписували договір і так далі. Ну, ви їм кажете, все як є, без ніякої брехні. Зараз в страні війна, тяжка ситуація. Давайте якось, ми ж всі люди, давайте домовлятись якось. Якщо ви так скажете, вже буде прогрес. День-два, вони сразу вам можуть відказати, потім перезвонять і согласяться. Плюс, ще можна добазаритися за того, щоб закрити займ даже не одним платежом, то есть 7 тисяч тіло кредиту, і не сразу, що ви 7 тисяч положили. Допустим, розіб'єте на 3 платежа. Ну, или на 4, или на 6 даже. Все, ви добазарили з ними, вам скидають гарантійний лист. Ви його почитали, все нормально. Ну, некоторі МФО можуть сказати, що їхня компанія не предоставляє гарантійні листи, і це, в принципі, є правда, як кажуть. Ну, якщо ви договорилися із оператором, ось, позвонили ви з консультантом чи з оператором, без різниці, договорилися ви. Все, значить, вас не надурять. Но, щоб бути уверенным 100%, рекомендую, отак, коли ви з ними договарюєтесь, ложите один телефон, по якому дзвоните, і вторий, на якому записуєте. Все, ви договорилися з оператором. Він каже, да-да-да, ось 7 тисяч гривень розбиваю на 3 платежа, ви внесіть перший внесок 1500, ми вам потім переправимо в личному кабінеті, можете зайти глянути. Бо сразу ми не можемо переправити. Сразу в голові така мисль, що можуть надурити. Ну, коли ви записуєте розговор, це ваш плюс. Тобто, об'ясняю.
Ви кажете: "Да-да-да, все, я согласен". І потім оператору додаєте: "Дивіться, ви ж не надурите мене?" Він каже: "Ні, ні, ні, ні в коем случае". І ви йому кажете: "Хорошо, бо я цю розмову записував. Якщо що, в мене будуть докази, що ми з вами договорилися, що компанія дала согласие". Все. Так. Договорилися, оплачуємо. Получаємо справку про закриття і все, все отлично.